Малята, всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з пісеньки.
Ми погріємось на сонці, ми поплескаєм долоньки, плесь, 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 плесь. Ніжки також ми погрієм, будем тупоть, як умієм. Туп-туп-туп, туп, туп, туп-туп-туп, туп, туп. Рукавички ми наділи, не боїмося заметілі. Ні-ні-ні, ні, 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 ні. Ми з морозом подружились, як сніжинки закружились. Так, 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 так.
Молодці, дітки! А зараз пропоную вам станцювати таночок. Будьте уважні, дивіться на екран та повторюйте за дівчинкою.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, Туп мороз, наші ніжки не мороз.
Молодці, дітки! А зараз давайте ми з вами пограємо на брязкальцях. Коли ви будете бачити брязкальця на екрані вверху, тоді беріть брязкальце і грайте на ньому. Будьте уважні! Дивіться уважно на екран. Молодці, дітки! Я впевнена, ви дуже гарно впорались з цим завданням. А зараз давайте ми з вами трохи розважимось та пограємо в музичну гру. Також дивіться на екран та будьте уважні.
В ліс зимовий поспішаєм, теплі речі одягаєм. Чобітки потупотіли, рукавички нас зігріли. По сніжку ми крокували і носика закривали. На поляну ми прийшли, подивились навкруги. Гілочками нам ялинки помахали, свої колючки показали. Ви, ялинки, не лякайте, з нами весело пограйте. Гілки тихо опускали, шишки нам подарували. Шишки діти підняли і стукотіти почали.
Тихо-тихо, не шуміть, ви скоріш додому йдіть.
Малята, ось наше музичне заняття і добігло кінця. Ми сьогодні з вами дуже весело провели час і поспівали, і потанцювали, і на музичних інструментах пограли, а також не забули пограти в музичну гру. Отож до нових зустрічей, малята! До побачення!